Вітаємо і ласкаво просимо на Європу у фокусі.
Hello and a warm welcome to Focus on Europe. It's good to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Europe is seeing a rise in populist and nationalist parties.
У Європі спостерігається зростання популістських і націоналістичних партій.
In Slovakia, they are part of a coalition government that has spurred demonstrations across the country.
У Словаччині вони входять до коаліційного уряду, який став причиною демонстрацій по всій країні.
In the past weeks, tens of thousands of Slovakians took to the streets to protest government plans to amend the penal code.
Протягом останніх тижнів десятки тисяч словаків виходили на вулиці, протестуючи проти планів уряду внести зміни до Кримінального кодексу. Ці зміни передбачають пом'якшення покарань за корупцію та запровадження заходів, що перешкоджатимуть проведенню кримінальних розслідувань.
The proposed policies include reduced penalties for corruption and measures that would impede criminal investigations.
Демонстранти виступають проти загальнонаціоналістичного курсу уряду.
Demonstrators are raising their voices against the government's overall nationalist course. Andrej Dubravsky rarely misses an opportunity to speak out against the country's government.
Андрій Дубравський рідко пропускає можливість висловитися проти уряду країни.
He's one of Slovakia's most famous artists.
Він один із найвідоміших художників Словаччини, відкритий гей і скалка в оці правлячої коаліції.
He's openly gay and he's a thorn in the side of the ruling coalition. Far-right politicians have campaigned against LGBTQ rights, with tirades targeting minorities from the capital of Bratislava.
Ультраправі політики проводять кампанії проти прав ЛГБТК, виголошуючи в столиці Братиславі тиради, спрямовані проти меншин.
In Europe's East, now more and more citizens are standing up as they feel their values are at stake.
Зараз на сході Європи все більше і більше громадян виходять на вулиці, оскільки відчувають, що їхні цінності під загрозою.
Андрей Дубравський – один із найуспішніших художників Словаччини. Зараз він малює багато гусениць.
Це найнекрасивіша картина, яку я будь-коли малював.
Він також малює бджіл, багато бджіл. І чоловіків, іноді без одягу, або таких, що цілуються з іншими чоловіками.
Neviem vlastne, či tam boli nejaké genitálie, myslím, že ani skôr nie.
Я не пам'ятаю зараз, чи було там видно їхні геніталії, але не думаю, що так.
Ale vlastne toto ich pobúrilo a potom vlastne zobrali tento obrázok, dali to na sociálne siete, ako aha, čo sa deje v slovenskom rozhlase a veď to môžu vidieť aj deti a aké je to strašné.
Та картина їх обурила. Вони розмістили її в соціальних мережах і сказали: «Подивіться, що показують на виставці Словацького громадського радіо». Це можуть побачити діти. Це жахливо.
Takže takto to vlastne celé začalo.
Так все і почалося.
Вони – це члени ультраправої СНС – Словацької національної партії. Мовою, що нагадує часи нацистської Німеччини, один із членів партії назвав мистецтво Андрея Дубравського дегенеративним. Проблема, за словами Дубравського, у тому, що СНС при владі. Це неприйнятно, каже відомий письменник Міхал Хворецький. Він особливо критикує міністерку культури Мартіну Шімковічеву.
Unser Beauftragte für Kultur und Medien, unsere Kulturministerin, ist eine Neofaschistin.
Наша представниця у справах культури і ЗМІ, наша міністерка культури – неофашистка.
Sie ist eine ehemalige Fernsehmoderatorin, die ihren Job verloren hat wegen ihren rassistischen Bemerkungen in der Tagesschau.
Вона колишня телеведуча, яка втратила роботу через расистське висловлювання в національних новинах.
Саме тому Хворецький та інші діячі культури створили петицію із закликом до відставки міністерки. Її підписали понад 190 тисяч осіб, що є рекордом для Словаччини, але міністерка відмовляється йти у відставку.
Angriffe auf Minderheiten, noch tiefere Spaltung, nicht nur der Kulturszene, sondern der ganzen Gesellschaft, heftige Angriffe an Minderheiten, vor allem zum Beispiel LGBT+ Menschen, aber nicht nur, auch Roma,
Дискримінація, напади на меншини, внесення ще більшого розколу, не лише на культурній сцені, але й у суспільстві в цілому. Злісні напади на меншини, особливо на ЛГБТК-спільноту, а також на ромів. І на громадські організації в цілому, які вона називає іноземними агентами, і таке інше.
allgemeine NGOs, die sie als ausländische Agenten bezeichnet und so weiter und so fort.
Ми неодноразово зверталися до міністерства з проханням про інтерв'ю, але не отримали жодної відповіді. Однак міністерка Шимковічова заявила у Фейсбуці, що вона не має наміру продовжувати підтримувати ЛГБТК-проєкти. Вона називає це поверненням до нормальності. Ми приїхали до міністерства у Братиславі і ще кілька разів намагалися до когось додзвонитися. Безрезультатно. Нас перенаправляли на автовідповідач.
Je nedostupné. Po zaznení zvukového signálu zanechajte odkaz.
Але культура – це лише одна сфера, на яку вплинула радикальна зміна політики нового популістського уряду Роберта Фіцо. 6 років тому він також був при владі, але його уряд розвалився на тлі чуток про корупцію, організовану злочинність і вбивства. Журналіст-розслідувач Ян Куцяк розслідував цю історію в той період. 21 лютого 2018 року він та його дівчина були вбиті найманими убивцями. У річницю їхньої загибелі ми зустрілися з їхніми батьками біля меморіалу.
Те, що зараз відбувається тут у Словаччині, це жахливо.
Mozgy tých ľudí, lebo toto, čo sa tu deje teraz na Slovensku, to je hrozné.
Жахливо, наскільки люди безпам'ятні.
Hrozné, akí sú ľudia.
Це ті ж люди, які голосували за четвертий уряд Роберта Фіцо.
A práve oni dopustili tú štvrtú vládu Roberta Fica, hej, že
Prečo si ľudia vybrali túto vládu?
Я не можу зрозуміти, чому люди обрали цей уряд після всього, що сталося.
Po tom všetkom, čo sa udialo, nechápem. Podľa mňa je objednávateľ vraždy známy, len ho súd ešte neodsúdil.
Я думаю, що відомо, хто замовив вбивство. Просто його не було засуджено.
To je ten rozdiel. Ja o tom nemám najmenšiu pochybnosť.
Я в цьому не маю жодних сумнівів.
Цю людину, яка, як вважається, замовила вбивство, вже двічі виправдовували. Він має хороших друзів у вищих політичних колах. Його адвокат зараз один із радників Фіцо.
They are pushing through very harsh laws, basically changing the justice system or the criminal system and the penal code, which will favor many of their appointees from the past, who are now under investigation.
Вони просувають дуже жорсткі закони. По суті, вони змінюють систему правосуддя, кримінальну систему і кримінальний кодекс, що сприятиме багатьом їхнім ставленикам з минулого, які зараз знаходяться під слідством.
Повернемося до культурного життя країни. Міністерка закрила художню галерею у Братиславі через те, що там проводилися заходи на ЛГБТК-тематику. Усіх співробітників було звільнено. Андрей Дубравський – відкритий гей і став мішенню для переслідувань через це.
Si maliari to prežijeme, ale čo ako keby tie ostatné veci, ktoré vlastne sú
Ми, художники, можемо пережити це.
Але як щодо інших платформ для квір-людей або тих, які існують для того, щоб люди могли збиратися разом?
platformou aj pre queer ľudí alebo pre nejakých ľudí, kde sa ľudia stretávať? Vlastne veď kultúra je na nej najdôležitejšie to, že
Адже найважливіше в культурі – це зустрічі з іншими людьми в спільноті.
je to vlastne platforma, kde ľudia sa stretnú.
Саме це спонукає його виходити на вулиці разом з десятками тисяч інших людей по всій Словаччині, які щотижня виходять на демонстрації проти уряду Роберта Фіцо.
Chodil som na všetky protesty, keď som v Bratislave, pretože bolo to to najmenej, čo som vlastne mohol robiť v tejto situácii.
Я ходжу на всі протести, коли буваю у Братиславі. Це найменше, що я можу зробити в цій ситуації.
Ja by som bola veľmi rada, keby tá naša slovenská spoločnosť zostala demokratickou krajinou, aby sa neprepadla do autokracie a autokratickej spoločnosti.
Я була б дуже рада, якби наше словацьке суспільство залишалося демократичним, щоб воно не скотилося до автократії. Лють. Я відчуваю лють. І, зрештою, відчай. Таке відчуття, що ми абсолютно нічого не можемо з цим вдіяти. Ми намагаємося щось змінити, але наші руки ніби зв'язані.
Наразі уряд, здається, твердо стоїть на ногах, незважаючи на всі протести. А Словаччина ризикує стати новим проблемним дитям Європи.
Світ щойно пережив найтепліший лютий за всю історію спостережень.
The world just experienced its warmest February on record.
Кліматичні зміни мають величезний вплив на льодовик Алеч.
Climate change has a huge impact on the Aletsch Glacier. The largest glacier in the Swiss Alps is melting away at an unrelenting pace.
Найбільший льодовик у швейцарських Альпах тане з невблаганною швидкістю.
Local Peter Schwier has observed the effects of climate change for many years.
Місцевий житель Петер Швіттер вже багато років спостерігає за наслідками кліматичних змін. Люди мало що можуть зробити, щоб зберегти красу цього льодовика, але вони можуть адаптувати зимові види спорту до мінливих умов за допомогою швейцарських інженерних навичок.
There's not much people can do to preserve the glacier's beauty, but they can adapt winter sports to a changing environment with Swiss engineering skills.
Снігу немає ніде. Погані новини для Петера Швіттера. Регіональний офіцер з питань стихійних лих стає свідком того, наскільки швидко прискорюються кліматичні зміни.
Man merkt einfach, die Temperaturen steigen auch in der Höhe kontinuierlich an.
Температура продовжує зростати навіть на великих висотах.
Also wir hatten vor einer Woche sogar 5 Grad plus am Morgen um 6 Uhr auf 3000.
Тиждень тому на висоті 3000 метрів о 6 ранку було плюс 5 градусів.
Зараз сніг лежить лише на висоті понад 1500 метрів. Але не це найбільше турбує Швіттера. А ось це – Алеч, найбільший льодовик в Альпах. Він тане, приводячи в рух всю гору. Це впливає на тутешній гірськолижний курорт.
Auf dem Teil, auf dem wir jetzt stehen, der hat sich komplett abgesenkt.
Частина, на якій ми зараз стоїмо, повністю розмилася. В деяких місцях з дивовижною швидкістю.
Zum Teil in einem Wahnsinnstempo. Dazu mal 2016 im Herbst ist das losgegangen, September, und dann Oktober, November waren die schnellsten Bewegungen im Hang drin.
Це почалося восени 2016 року, у вересні, а потім ми побачили найшвидші зрушення у жовтні та листопаді.
Весь цей гірський схил просто сповз.
Das hat so getönt wie ein Schuss, Knall von einer Pistole.
Це звучало як постріл з пістолета.
Відкрилися тріщини глибиною понад 40 метрів. Це загроза безпеці і для гірськолижного курорту теж.
Петер Швітер веде нас на екскурсію в небезпечну зону, яка закрита для туристів. Він покаже нам, де гору розірвало на частини. Для Швітера це сходження не надто складне. Він піднімався на всі чотиритисячники, на одну тільки гору Матерхорн 70 разів. Після 3 годин пішого переходу ми прибуваємо. На півдорозі до вершини льодовика, на найбільшому його краю, тут видно язик льодовика, який відступає все далі й далі.
Vor 40 Jahren mit meinem Vater noch dort hinten, wo die große Schlucht
40 років тому я ходив з батьком туди, де велика ущелина. І ще трохи далі, ось де був льодовик.
noch weiter vorne, da ging der Gletscher.
Ми могли вийти на нього з боку Бель-Альпу, перейти його і піднятися сюди.
Konnten wir von der Belalpseite auf den Gletscher laufen, rüberlaufen und hier hoch.
Відтоді льодовик відступив більше, ніж на 2 кілометри, і зараз його язик знаходиться ось там.
Mittlerweile hat er sich über 2 Kilometer zurückgezogen und im Moment ist die Zunge dort unten.
Через швидкий відступ Алича гора втратила опору, і відтоді вона розмивається. Дерева ламаються, як сірники, а брили каміння розкидані, наче велетенські гральні кубики. А що там із гірськолижним курортом? На щастя, відповідальні особи бачили небезпеку, що насувалася, і побудували цю унікальну систему канатних доріг. Головний технік Антон Францен може адаптувати положення станції відповідно до рухів гори.
Sie kann die Verschiebungen vom Gelände mitnehmen.
Вона підлаштовується під зміни рельєфу. Це ніби корабель, що пливе по воді.
Also die schwimmt quasi mit wie ein Schiff auf dem Wasser und ist nachher so gemacht, dass man die hydraulisch ausgleichen kann, verschieben kann.
Вона сконструйована таким чином, що може гідравлічно компенсувати такі рухи.
Коли гора нахиляється, станція канатної дороги може протидіяти їй на відстань до 11 метрів. Цей величезний бетонний фундамент був побудований спеціально для цієї мети. Станція канатної дороги спирається на нього як на рейки. Всередині 15 циліндрів, якими керують трансформатори, що можуть рухати вгору всю цю величезну металеву конструкцію разом із тросом, гондолами і кріслами. Ця особлива технологія коштує недешево. Її встановлення обійшлося в 10 мільйонів євро. За 8 років канатна дорога піднялася майже на 3 метри. Це означає, що туристи можуть продовжувати насолоджуватися гірськолижним відпочинком безпечно. Але чи є майбутнє у гірськолижного спорту, враховуючи підвищення температури, зменшення льодовика та ерозію гір?
Ми продовжуємо задавати собі це питання. Це своєрідна дилема, але катання на лижах – це весело, і саме тому ми знову тут.
Антон Францен вже планує наступну технологічну інновацію. Незабаром на цій вершині також буде побудовано гігантську адаптивну канатну дорогу. Адже тут теж гора просідає з підвищенням температури. Але ці зміни непокоять Петра Швітера, особливо коли він думає про майбутнє покоління.
Die werden ein ganz anderes Bild sehen.
Вони побачать зовсім інший світ.
Das Bild, das wir jetzt gekannt haben, Jahrzehnte, Jahrhunderte lang, das werden die nicht mehr haben.
Вони більше не бачитимуть того, що ми знали протягом десятиліть і століть.
Тому що, схоже, танення льодовика Алич зупинити неможливо.
Ви б з'їли цю комаху?
Would you eat this insect? A startup in Italy is breeding edible crickets as a sustainable and nutritious food option.
Італійський стартап розводить їстівних цвіркунів як екологічно чисту та поживну їжу.
But which Italian would consider adding crickets to one of the country's most popular dishes?
Але який італієць захоче додати цвіркунів до однієї з найпопулярніших страв країни – піци?
Pizza. Carlo Del Buono is a dedicated pizza chef near Rome.
Карло Дель Буоно – майстерний піца-шеф неподалік від Риму.
He believes crickets can be a special addition to your diet.
Він вважає, що цвіркуни можуть стати особливим доповненням до вашого раціону.
Is this an ingenious idea in the fight against climate change, or a twist on Italian cuisine gone terribly wrong?
Це геніальна ідея у боротьбі з кліматичними змінами чи просто поворот зовсім не туди в італійській кухні?
Тисячі цвіркунів, вирощених на фермі, щоб у кінцевому підсумку стати начинкою для піци. Кошмарна перспектива, хтось може сказати. Але Карло Дель Буоно та Хосе Чані називають це перспективним бізнесом.
Questi sono dei grilli nati oggi, al giorno 1.
Ці цвіркуни народилися сьогодні.
Uno degli aspetti importanti che abbiamo determinato in questi 3 anni di ricerca e sviluppo è determinare la quantità specifica, la densità specifica di grilli che deve andare su ogni contenitore, perché i grilli non verranno mai più spostati dal primo giorno di vita fino a questo giorno.
Це перший день їхнього життя. За перші 3 роки наших досліджень і розробок ми навчилися визначати точну кількість цвіркунів, які поміщаються у кожен пластиковий контейнер. Цвіркунів більше нікуди не переміщатимуть до останнього дня їхнього життя.
Хосе Чані та його друг заснували стартап Nutrinsect на цьому колишньому складі у Монте-Касіано в Італії. Вони почали з імпорту 10 тисяч цвіркунів із Німеччини. Це був перший і останній раз, коли Чані довелося отримувати цвіркунів з-за кордону. Відтоді його ферма постійно зростає.
Questo è un contenitore che all'incirca ci sono 10.000 grilli, che significa fare un chilo di farina di grillo.
У цьому контейнері близько 10 тисяч цвіркунів, яких достатньо для виробництва 1 кілограма цвіркунового борошна.
E consumiamo 5 litri di acqua per fare un chilo di farina di grillo, farina di grillo che ha oltre il 60% di proteine, quando sappiamo che per fare un aumento di peso di un chilo su un bovino abbiamo bisogno di 15.000 litri di acqua.
Воно містить понад 60% білка. На кілограм цвіркунів потрібно всього 5 літрів води, тоді як для 1 кілограма яловичини потрібно 15 тисяч літрів.
Чані каже, що це також допомагає в боротьбі із кліматичними змінами. Він виробляє 2 тонни борошна із цвіркунів на місяць. Лише в останні місяці Італія дозволила їжу, виготовлену з цвіркунів, для споживання людиною. І дуже скоро продукція Nutrinsect була повністю розпродана. Цвіркуни живуть лише близько 30 днів. Їх поміщають в установку, яка повільно знижує температуру.
Доки ці холоднокровні комахи не засинають і не вмирають. Чіані запевняє нас, що процедура безболісна. На сусідньому підприємстві цвіркунів переробляють на порошок, який виглядає ось так. Але чи знайдеться цьому продукту місце у сакральній італійській кухні? Мається на увазі борошно із цих маленьких комах? Ні.
Я, можливо, спробував би один раз, але, напевно, це не стало б частиною мого регулярного раціону.
Я не приймаю таке борошно, бо не знаю, що воно таке.
Я думаю, що це добре. Нам потрібно нормалізувати такі види альтернативного борошна. Я б його їла. Піца-шеф Карло Дель Буоно вже експериментує з цвіркуновою піцею у своєму закладі неподалік Риму. Він каже, що в тісто для піци слід додавати не більше 15% цього порошку.
Adesso sto stendendo l'impasto, ho messo sopra la nostra polvere di grillo,
Я розкачую тісто і посипаю його зверху цвіркуновим борошном. Ми робимо все можливе, щоб воно добре замішувалося з нашим звичайним борошняним тістом.
facciamo il possibile in modo che lei possa assorbirsi ed integrarsi con il nostro impasto di farina normale.
Ми готуємо овочеву піцу з невеликою кількістю моцарели.
Facciamo una bianca con le verdure con un po' di mozzarella.
Він додає томатний соус, моцарелу, різноманітні овочі, зверху дрібку порошку із цвіркунів. Це дорогий інгредієнт – 60 євро за кілограм. Потім піцу відправляють у піч.
La nostra pizza è pronta, ha un bellissimo aspetto.
Наша піца готова. Виглядає чудово.
Adesso facciamo la nostra guarnizione con i grillini,
Тепер прикрасимо її цвіркунами, які зроблять піцу ще більш хрусткою.
che sicuramente diventerà ancora più scrocchiarella. Deliziosa.
Смакота. Дуже добре.
Very good. Very good pizza with grilli.
Смачна піца з цвіркунами.
Very.
Справді, якщо я можу їсти цвіркунів, то будь-хто може.
Poi se la mangio io la posso mangiare tutti.
Не всі в такому ж захваті від піци із цвіркунами, як Карло Дель Буоно. Проте він планує незабаром додати її до свого меню. Бон апетіто!
The Mediterranean island of Cyprus is famous for its golden shores, beautiful ancient ruins, and hundreds of thousands of cats.
Середземноморський острів Кіпр славиться своїми золотими берегами, красивими античними руїнами і сотнями тисяч котів.
But the number of animals has rapidly declined since the beginning of last year.
Але з початку минулого року кількість цих тварин стрімко скорочується.
A deadly and highly infectious strain of the feline coronavirus has been spreading on the island, killing thousands of cats.
Смертельний і дуже заразний штам коронавірусу Фелін поширюється на острові, вбиваючи тисячі котів. Ветеринари та власники домашніх тварин стривожені, оскільки немає ніяких ліків.
Veterinarians and pet owners are alarmed, as there's no remedy in sight.
Маріна Еврівіаду водить своїх котів до ветеринара частіше, ніж зазвичай. На її батьківщині, на Кіпрі, невидима небезпека завдає шкоди її домашнім улюбленцям. Інфекційний котячий перитоніт, скорочено ФІП – це мутований котячий коронавірус.
Один з котів Еврівіаду захворів на цю інфекцію.
And I knew he was suffering, and death was imminent.
Я знала, що він страждає. Смерть була неминучою, тому я допомогла йому на цьому шляху.
So I helped him along the way. I know people who have lost 50% of their cats to FIP.
Я знаю людей, які втратили 50% своїх котів через ФІП.
Перші симптоми – лихоманка і втрата апетиту. Навіть те, що колись було улюбленими ласощами, не може спокусити інфікованих котів. Ветеринари на Кіпрі також помітили у цих тварин проблеми з очима.
У них може не вистачати сил.
They will have low energy. That's some signs that you can actually see.
Це одна з ознак, яку ви можете побачити. Крім того, можна перевірити, чи не з'явилася кіста.
And in addition to this, you can also check for ascites, which means that you have swollen abdomen.
Це б означало, що є набряк в області живота. Ось симптоми, які ми бачимо в інфікованого кота.
That's what the cat guardian will see.
Це відбувається через накопичення рідини у черевній порожнині.
It's due to the accumulation of fluid in the abdomen.
Прибережне місто Лімасол. Тут можна побачити, чому Кіпр називають островом котів. Він кишить вуличними котами. Люди на Кіпрі люблять цих тварин, і багато хто піклується про них. Котів не виганяють із ресторанів. Більшість людей не бояться інфікуватися навіть після повідомлень про спалах ФІП.
А жодної скарги від клієнтів на котів не надходило.
No complaint has ever been made from customers about the cats, like that they got a disease or something.
Типу, що вони підхопили якусь там хворобу чи ще щось. Ну тобто комусь можуть не подобатися коти.
I mean, some don't like the cats, okay, we get it, but
Так, ми розуміємо. Ну але...
Маріна Еврівіаду вже багато років доглядає за вуличними котами у своєму рідному місті Лімасолі. Зараз вона ділить свій будинок з 18 котами.
You see?
Коли минулого року все більше котів ставало жертвами ФІП, вона та інші зоозахисники вимагали, щоб держава передала їм запаси ліків від ковід.
He's actually a geriatric. The government pharmacy sort of said, no, this is for humans.
У державній аптеці нам сказали: «Ні, це для людей».
I said, yes, but you're not using it, it's going to expire soon, just give it to us for the cats.
А ми кажемо: «Так, але ви їх не використовуєте.
And they would refuse.
Термін придатності скоро закінчується, просто віддайте їх нам для котів».
And then the Association for the Vets and the vet services were trying to convince the government drug, because the outbreak just kept increasing and increasing, and we were reaching cases of the cats dying in like hundreds.
Вони відмовлялися, і тоді Асоціація ветеринарів і ветеринарні служби намагалися переконати уряд дати нам препарат, адже спалах продовжував зростати, і дійшло до того, що коти гинули сотнями.
Кажуть, що від цієї хвороби померли тисячі котів. Зараз ситуація, очевидно, під контролем. Але експерти на Кіпрі отримують стурбовані запити з-за кордону. Чи може ця мутація бути небезпечною і для людей? І чи можуть туристи привезти цей вірус до своїх країн?
And the feline coronavirus caused a mutation that can be transmitted from cat to cat, not from cat to dog, but from cat to cat.
Котячий коронавірус викликав мутацію, яка може передаватися від кота до кота. Не від кішки до собаки, а саме від кота до кота.
There is a concern of if we do have an outbreak in another country, but we haven't seen that so far.
Існують побоювання, що спалах може виникнути в іншій країні. Але поки що ми цього не бачили.
And we know for sure that there were cats going out of Cyprus to Germany, Netherlands, other countries as well.
І ми точно знаємо, що були коти, які виїжджали з Кіпру до Німеччини, Нідерландів та інших країн.
Тим часом один випадок ФІП був зареєстрований у Великій Британії. Маріна Еврівіаду вважає за краще поки що тримати своїх котів удома. Це пов'язано з тим, що за популяцією котів на вулицях Лімасола неможливо адекватно стежити.
Як і у випадку з людським ковідом, існує ймовірність того, що котячий ковід також мутуватиме і спричинить новий спалах, можливо, через 5 років.
Just like with the human COVID, there is the chance of the feline COVID to also mutate and have another outbreak maybe in 5 years. Who knows?
Еврівіаду не може вакцинувати своїх котів проти ФІП, оскільки такої вакцини ще не існує. Більше того, коти можуть заражатися повторно, знову і знову.
A little shy. Medallia. Hey, sweetie.
Вчені з кількох країн зараз досліджують способи боротьби з цим смертельним котячим коронавірусом, щоб Кіпр міг і надалі називати себе островом котів.
А зараз ми б хотіли познайомити вас з одним із модних районів Мадрида на півдні іспанської столиці – Усера.
Now, we would like to introduce you to one of Madrid's trendy districts in the south of the Spanish capital. Usera, historically a working-class neighborhood, is transforming into what some call Madrid's Chinatown.
Історично робітничий район перетворюється на те, що дехто називає мадридським чайнатауном.
Chinese culture is celebrated on many corners.
Китайську культуру тут вшановують на кожному кроці. Усера ще не стала туристичним місцем, але вона впевнено рухається в цьому напрямку.
Usera is not a touristy place yet, but it sure is on its way.
А на цьому ми завершуємо цей випуск «Європа у фокусі».
That wraps up this week's edition of Focus on Europe. I hope you enjoyed the show.
Сподіваємося, вам сподобалося.
Thanks for watching and see you next time.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі за тиждень.